Благословень, дорогоцінні. Раніше я думала, що Різдво – це просто народження Ісуса Христа. Але Ісус вчить нас, як війти у ті двері, щоб спастися. Ісус Христос є тими дверима, які ми можемо війти в статусі доньки або сина Божого. І тому ми маємо задуматися, що Господь – це є пересічення двох мирів, як людини і тварини, так як і людини і Бога. Господь поєднав цим Духом Святим людину з Богом. Тому, прийшовши на землю, ангели сповістили людям, що пастухам, що радуйтеся, народився вам Спаситель, який є Христос Господь. Тому ми можемо зрозуміти душевну людину, а душевна людина не може зрозуміти духовну, тому що духовні люди, вони щасливі, тому що вони пізнають Ісуса Христа. Амінь.